Нова інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події, зокрема також обговорювати їх в рамках наших прямих етерів. Тому обов'язково доєднуйтесь також і до наших етерів в соцмережах. Ви можете це зробити на Facebook-сторінці телеканалу TV7+, а також на нашому YouTube-каналі, тому що там просто зараз також тривають прямі трансляції. Доєднуйтесь, адже впродовж цієї години поговоримо про те, що ТЕАТР ЛЯЛЬОК восени дивуватиме новими прем'єрами. Що ж це за прем'єри, будемо детальніше дізнаватись від гостей, які у нас в студії. Це Юрій Чайка, головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок, та Вікторія Земба, завідувачка літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, тож поспілкуємось детальніше про прем'єри. Знаю, що найближчим часом має відбутися дві. Це «Країна С» і «Той, що відчиняє двері». Так. Це абсолютно різні прем'єри. Розпочнемо із «Країни С», тому що її прем'єра вже буде завтра і післязавтра, відповідно. Хотів би, аби ви розповіли, для кого ця вистава в першу чергу і що це за вистава.
Ну, для кого це? Для дітей і дорослих, це для сімейного перегляду. Це буде цікаво якраз дітям шкільного віку і дорослим, тому що вона на основі сучасної української драматургії. Не так часто театри ляльок звертаються до сучасних українських авторів. Більше звично, що в театрі ляльок іде класика, да, всі народні казочки, які ми знаємо з дитинства, ще наші бабусі, дідусі розповідали їх із покоління в покоління. А це от вперше за такий тривалий час ми звернулись до цієї драматургії. І ця вистава вперше поставлена в театрах ляльок України.
Чому вирішили саме цю виставу ставити? Так, і розкажіть трішечки про сюжет, пані Вікторія.
Я би хотіла тут уточнити те, що Юра сказав стосовно того, що перше, тому що справді ця вистава взагалі написана для драматичного театру. Тобто вона не є суто дитячою, суто для театру ляльок, але вже от Юра, режисер, її переформатував, вигадав героїв, які будуть власне на сцені вже візуалізувати всю цю чудову історію. Розказати сюжет я так обережненько це зроблю, щоб так спойлер не давати, так, щоб вже не було всім все зрозуміло.
Заінтригувати.
Насправді вистава чим цікава дійсно тим, що це сучасна українська молода драматургиня, це Марина Смілянець, авторка цієї п'єси. Вистава, вона десь, ну, на мій погляд, перегукується із тим, що, в принципі, відбувається сьогодні у світі, особливо у нашій країні і країні
Сусідніх країнах.
сусідніх деяких. Там головна історія у тому, що навіть попри якісь заборони, які для скажімо так, суспільства створює, ну, якщо говорити там на прикладі країн, нехай створюють держава, так, то все одно завжди треба прагнути до того, щоб жити весело, жити яскраво, шукати радість, щастя у кожному дні. І, власне, от наші герої цієї вистави, вони будуть і боротися із цим сумом, із серйозністю непотрібною, і коли її дуже забагато. Тому що життя, воно в нас одне, воно має бути яскравим, особливо для дітей. Тому, власне, оцю боротьбу серйозності і такої дитячої мрійливості ми і показали. Звичайно, як у всіх казках, перемагає добро. Тому я думаю, що і перемога вона така буде дуже яскрава. І я думаю, що діти дуже оцінять героїв, от саме цих ляльок, якими побачив їх наш режисер. Вони для них дуже, і художник, так, вони дуже знайомі абсолютно для усіх.
І художник.
Я думаю, що це була така приємна несподіванка.
Да, і хотілося додати, що ми спеціально звернулись до незвичайної людини, щоб допомогла нам в подорожі цю країну С.
Так.
Це людина, яка мандрує світами, дійсно, і він от погодився на декілька днів завітати в Хмельницький, щоб допомогти нам відправитись в цю країну С.
Так, можемо казати, хто це?
Тому,
Це такий мандрівник Пілігрим обійде світ. Він до нас завтра завітає в гості. Ми познайомимо його із нашими глядачами. І от, власне, разом із дітьми і дорослими, які прийдуть на цю виставу, вони будуть вирушати у цю подорож і також брати участь у різних ситуаціях, які там відбуватимуться. Тобто вистава є така трошки інтерактивною, тобто дітки також залучені до всіх оцих подій, тому, я думаю, буде весело усім.
тому поспішайте на прем'єру, тому що в нього дуже обмежений час, він буквально 2 дні, да, в Хмельницькому, тому, будь ласка, приходьте на прем'єру і познайомитесь з незвичайною людиною.
Графік дуже щільний. Так.
Так, я окремо ще хотів поговорити про адаптацію самого твору, тому що, як ви зазначили, він ж не був спочатку для того, аби це робилось у театрі ляльок.
Угу. Так.
Доводилось адаптувати. Наскільки це було важко, скільки це зайняло часу, чи допомагав хтось, зокрема?
Для адаптації, ну, допомагала, мабуть, фантазія режисера, акторів всього театру, хто долучений до роботи з цією виставою, тому що це наша робота, да? Ми, як працівники театру ляльок, ми бачимо це через предмет, через ляльку, через інші форми, ніж драматичний театр.
Я думаю, що Юра тут трошки скромнічає насправді, тому що для мене, як не для режисера і не для художника, я спочатку читала теж цю виставу, але ну просто на листі паперу для драматичного театру. Я взагалі не могла собі уявити, як її можна показати на сцені театру ляльок, якими персонажами, якими героями і якими мають бути ці ляльки. Тому дійсно, ну, от у нашого творчого колективу, ну, там не мозок, а вибухівка. Я не знаю, звідки вони беруть ці ідеї, але, ну, на мою думку, це дійсно дуже складна така робота, тому що вистава, яка очікується на сцені драматичного театру, де просто мають грати люди, і в них є в кожного свій персонаж, своє ім'я. А тут треба виразити за допомогою ляльки, і щоб ця лялька візуально також відповідала цьому персонажу. Це не просто, але, на моє переконання, нам це вдалося, ну, на 200%.
І 100% вийшло цікаво.
Так.
Так, друзі, тому завтра, післязавтра прем'єра, о котрій годині початок?
9 і 10 числа прем'єра, традиційно, як кожні вихідні, на 12-ту вистава і на 14-ту вистава. Квиточки можна придбати навіть перед самою прем'єрою у касі театру, ну і, звичайно, онлайн, так що проблем в цьому немає, усіх, усіх, усіх чекаємо.
Так, беріть дітей, йдіть до театру ляльок і проводьте корисно дозвілля із дітьми.
Так.
І наступна прем'єра – це той, що відчиняє двері. Тут вже є нюанс, це вистава для дорослих.
Угу. Так.
Хотів відразу уточнити, для дорослих і дітей, чи вже виключно для дорослих?
Ну, ми поставили віковий ценз 16+, тому що це чорна комедія абсурду. Там є моменти, які все ж таки для звичного нам вікового глядача вони ще не зрозуміють, вони занадто маленькі. Це теж вистава, до слова, не для театру ляльок, це вистава для театру драми. Але знову ж таки Юрій Петрович вирішив <laughs> пофантазірувати.
Ну, ми що може схоже в двох прем'єрах, да? Ми знову звертаємось до сучасного драматурга Неди Нежданої. Я познайомився з її творчістю, прочитав багато п'єс, мені дуже подобається, в якому стилі вона пише. І теж побачив в ній ляльковий авангард, так би мовити, і зрозумів, що ця п'єса дуже нам підходить, і ми можемо її реалізувати засобами театру ляльок. Тому що ця п'єса «Той, хто відчиняє двері», вона поставлена в Україні в драматичних театрах неодноразово і більше 10 постановок за кордоном. Але в театрі ляльок це перша реалізація цієї драматургії. Ми з пані Недою зв'язувались, так, Вікторія?
Так.
І вона теж була приємно здивована, каже, а як це може бути, що в театрі ляльок цю п'єсу, що ви там наробили?
Так, бо дійсно там тематика така досить серйозна, вона змусить і глядачів, мені здається, коли вони будуть цю виставу переглядати, десь задуматись про свою моральність, задуматись про те, на що ти як людина здатен, коли ти знаходишся в умовах, які ти не можеш змінити, але які несуть для тебе страшну небезпеку, на твою думку. Тобто це десь про, я не знаю, як правильно сказати українською мовою, приспособленчество,
Пристосованість, так.
пристосуваність до умов, які відбуваються, і про те, Наскільки важко людині прийняти рішення все ж таки зробити крок у невідоме і жити далі, чи залишитись там, де все тобі знайоме, і далі плисти за течією. Хоч такі от серйозні речі зараз кажу, але це чорна комедія абсурду, і абсурду Юрій Петрович додав достатньо, там буде весело, там буде багато речей. Ну, так, знову ж таки, мені здається, що коли глядачі просто будуть сидіти і казати, що відбувається? Ну, типу, це, да, де я і взагалі, як це все пов'язується.
Де я? Хто я?
Але насправді, коли в контексті ти дивишся всю цю виставу, в кінці, я думаю, що наші глядачі теж зможуть для себе відповісти на багато питань. Я не знаю, що ми можемо привідкрити так, щоб і не...
Не спойлерити, так?
Запрошуючи на прем'єру, ми хочемо наголосити, що треба брати з собою теплі речі.
Так.
Навіть так.
Да, тобто буде прохолодно і краще взяти з собою кофтинку, ну, не в літньому формі одязі приходити, незважаючи на погоду, яка на вулиці.
Так. Скажімо, так, у нас навіть на квиточках буде така спеціальна пам'яточка, де ми прописуємо для наших гостей, що треба з собою мати теплі речі, справку про стан здоров'я і почуття гумору. О, це обов'язкові такі речі, які, ну, про справку це ми, звичайно, жартуємо, але також вкладаємо в це розуміння, що будьте готові, <laughs> будьте готові.
Ну, все може бути. <laughs>
Вистава здивує. Виставу багато хто не зрозуміє. Ну, от це моє переконання, чесно.
Будьте готові до цього, так?
Да, багато хто її не зрозуміє, багато хто, мені здається, навпаки для себе віднайде якісь нові відповіді, але це однозначно абсолютно новий формат для нашого театру ляльок. І, власне, цією виставою ми хочемо знову спробувати започаткувати вечірні перегляди вистав, тому що ми хочемо до театру залучати і дорослих людей, тому що театр ляльок – це не тільки про дітей, це не тільки для дітей. Є багато вистав із дуже таким серйозним смислом, серйозними темами, тому хочемо також, щоб і дорослі долучалися, і розвивалися, окультурювалися і розуміли, що театральне життя, воно цікаве, воно не нудне і є ще на що подивитися і чому здивуватися.
До формату вечірніх вистав для дорослих ми ще повернемося. Я ще хочу заакцентувати увагу саме на прем'єрі.
Угу. Так.
Ви зазначали про те, що ви зв'язувалися з авторкою, і вона сказала, що ж ви там наробили, мені самі цікаво.
Так.
Як вона відреагувала, коли ви показали їй вже адаптовану версію?
Ми ще не показали, якщо чесно. Ми просто пояснили на словах.
Ага.
Власне, я з нею переписувалася, ну, тому що для того, щоб поставити твір, ми маємо взяти дозвіл у автора, договір, авторські права, усі ці справи. І коли я сказала, що це у театрі ляльок, вона каже, в театрі ляльок от саме ця вистава? Ну, тому що там сама тематика і театр ляльок – це, ну, взагалі це полярні речі, вони, в принципі, не мали би пересіктися. Але вона каже, мені було, ну, вона, в принципі, здивувалася, але одночасно вона каже, мені буде цікаво подивитися, що ви там намозгували, як вам вдалося все це втілити на сцені. Тому я думаю, що відеоверсію ми її обов'язково відправимо і ще її то і запросимо, так.
Да, а якщо буде можливість, то будемо з радістю будемо бачити в себе в театрі пані Неду.
Так, я думаю, що для неї теж це буде дещо цікавим, тому що, ну, ви ж маєте розуміти, що той твір є оригінальний, але коли над ним працює режисер, він привносить ще щось своє, щось додає, щось трошечки змінює. Тобто основу ми залишаємо, але ми можемо трошечки його трансформувати. Тому я думаю, що для неї теж це буде, сподіваюсь, приємним сюрпризом.
Ну, вона поставилась до цього з позитивом.
Так, вона абсолютно. Насправді автори, особливо от сучасні, вони за те, щоб їхні п'єси ставилися на різних майданчиках театральних. І якщо навіть така вистава знайшла в голові нашого режисера адаптування для сцени театру ляльок, то чому ні? Це цікаво, це незвично, по-перше, це щось новеньке. Чому ні? Це емоція.
Так, 17-18 вересня,
17.
Ні, тільки 17-го, так, тільки 17 вересня на 18:30 ми усіх запрошуємо, також квиточки є і онлайн,
тільки 17-го.
Да, попереджуємо, що поспішайте з квиточками, тому що ця вистава розрахована на 30-35 глядачів, не більше.
і так. Вона відбувається не в великій нашій залі, в нас є ще мала зала, тобто це така камерна вистава буде. І це ми робимо для того, аби і атмосферу передати, в принципі, ту, яку хочемо, і ми хочемо максимально залучити глядача до оцих, щоб вони прям, ну, близенько на все це дивилися і були ніби як співучасниками всього того, що...
Так, це теж такий своєрідний прийом інтерактиву. Да? Немає активної дії глядача, але начебто пасивно сидячи переглядаючи виставу, він все рівно задіяний у виставі. Від такої прямої близькості до акторів.
Ну, дуже класно.
Так, ну і окрім квиточків, давайте нагадаємо, теплі речі, довідка про стан здоров'я і почуття гумору.
Стан здоров'я, так, і почуття гумору, так. Але, ну, от я прям дуже-дуже закликаю прийти, тому що, ну, дійсно, це дуже цікава вистава.
Ну, а якщо будуть бажаючі, то ми в силах ще в вересні її показати. А так, слідкуйте за анонсами, я думаю, в жовтні в нас там є і п'ятниця 13.
<laughs> Так що ми можемо, да.
<laughs> Може, тематично ще
Тобто ви розумієте тематику вже, да.
Так.
І просто єдине, що я на що хотіла би заакцентувати, що на вечірні вистави вона трошки дорожчі квиточки, просто щоб це не було здивуванням для наших глядачів.
підвести.
Квиточки 150 гривень коштують на вечірню виставу на дорослу.
Всього-навсього.
Ну, я не вважаю, що це прям величезна якась сума, тому для того, щоб гарно провести вечір, то чому ні? Для мене просто, я буду хвалитися, Юрій Петрович, бо ви щось мовчите і мене не хвалите, буду сама.
Та не встиг. <laughs> Ще не встиг.
<laughs> Для мене ця вистава особлива, тому що це мій перший досвід і мій дебют в ролі акторки там.
Так.
Я граю у цій виставі. І от Юрій Петрович, власне, зараз всьому мене вчить. І щоб ви, Богдане, зрозуміли, мої репетиції вже тривають з липня, ну, плюс-мінус, з липня місяця, і от тільки 2 дні назад я почула похвалу.
Ну, 2 місяці. Ну, вже на фініші, да.
Тобто до цього, ну, такої, а от вчора каже, от десь вже поруч. Тому, ні, ну, для мене вона дуже особлива, мені дуже хочеться, щоб вона вдалася, дуже хочеться зробити все на максимум класно і Хочеться, щоб сподобалось глядачам.
Так, друзі, обов'язково приходьте, кількість місць обмежена, тому поспішайте так само і з квиточками. Щодо самого формату вечірніх вистав, я зараз рідко, але час від часу там ходжу в театр і зазвичай я щось намагаюся таке обирати комедійне, або розслабитися, або відволіктись від буденності.
Угу. Так. Угу.
Тут прямо глобальне таке, аби задуматися, аби подумати, чому вирішили зайти саме з такого жанру.
Так. Тут така штука.
Тому що цей жанр відповідає формі театру ляльок. Тому що це театр філософський. Сам корінь театру ляльок, да, це філософія, це оживлення предметів, це символ, не стільки як театр переживання, да, що більше присуще драматичному театру. Тому ми зразу до складного жанру, да, до жанру абстракції, такої перформантивності, я би сказав.
Але це комедія, це чорна комедія, чорний гумор. Why not? Ну, це дуже... Я обожнюю просто чорний гумор, а ще й елементи абсурду. Ну, це така вибухова суміш, насправді. Кажу, там є сцени, де можна і дуже, і дуже плотно поржати, а є сцени, ну, які можуть пробити на сльозу, і знову ж таки сцени будуть такі, типу, що? От. Багато різних емоцій. По суті, ця вистава, вона вас змусить, знаєте, емоційно гойдатись на таких американських горках. Тут вам буде смішно, тут ви вже будете в трансі, тут ви десь будете в шоці, тому емоційно це буде дуже така крута зарядка, мені здається.
І окремо хотів запитати, чому вирішили повертатися до цього вечірнього формату для вистав для дорослих, так?
Угу.
Чому ви вирішили повертатися?
Ну, ми не полишаємо надії. В нас же були ці спроби, насправді, робити вечірні вистави, але тоді ми минулого разу, якщо я не помиляюсь, ми показували чи Тараса, да?
Тарас, Спогад, ну вони по формату сімейні,
Тарас, Спогад. Це дуже да, це сімейний, скоріше, перегляд, вони дуже такі тематичні, тому що про Тараса Шевченка, там, ну, тобто такі речі.
історичні, Лесині листи є.
Так, а зараз хочемо спробувати зробити, ну, по-перше, ми хочемо якомога більше працювати із сучасними драматургами, тому що, направду, їх дуже багато, їх багато талановитих, і вони, ну, пишуть шикарніший матеріал, який от просто проситься на сцену, тому хочемо спробувати зайти ще з цієї сторони, можливо, з незвичного формату для театру ляльок, але я думаю, що для хмельничан, для гостей міста це буде цікаво і... Ну, це ж привчання людей до театру. Дуже хочеться. Я завжди вболіваю за те, що наші люди, вони мають бути освіченими не тільки там інтелектуально, але й культурно. А культурне життя, воно дуже важливо. Ну, це наше надбання, це наша історія. Тому хочемо ще раз спробувати їх впровадити, ці вечірні вистави. Я думаю, що ще кілька знайдемо гарних п'єс. Юрій Петрович з ними зробить класні метаморфози.
Ні, ідеї є. Да.
Хочемо зачіпати гострі теми, хочемо зачіпати теми, які стосуються сьогодні, те, що відбувається у житті людини, у житті країни. Тому що, ну, воно і цікаво, коли воно відбувається в тебе і в житті, і тут ти бачиш це на сцені, воно перегукується всередині. Я думаю, що це має зацікавити. Хочемо більше глядача привабити до театру ляльок.
От в майбутньому я такий маленький анонс тільки по жанру. Ми хочемо створити фолк-рок-оперу з живою рок-гуртом на сцені.
Угу.
Ну, це цікавий формат.
Відкрию завісу, да, це цікавий формат.
Це буде дуже крута штука.
У нас в театрі працюють люди з до хмельницького гурту «Моторола», Сергій Присяжний, Ігор Лисий.
З дуже відомого рок-гурту.
І от на базі їх музичного матеріалу, їх музичного таланту, плюс форми театру ляльок, ляльки, хочемо зробити таку от фолк-рок-оперу.
І чим класно, що сам матеріал, він всім абсолютно знайомий і відомий, але у стилі рок-опери, ну, це буде вау.
У мене зараз трошки таки відбувається розрив шаблонів, тому що коли там я бачу там вивіску «ТЕАТР ЛЯЛЬОК» або в цілому йде мова про ТЕАТР ЛЯЛЬОК, то для мене це щось там, ну, для дітей створене.
Ну, ляльки, так?
Так.
Так.
А тут ми зараз говоримо про якісь там такі серйозні вистави, так, там, про фольк-рок концерт.
Угу.
І я такий трішечки розриваюся в своєму баченні, да, того, що таке ТЕАТР ЛЯЛЬОК.
Що робиться, да?
Чи відчуваєте якусь таку певну стереотипність у дорослих до театру ляльок і як з нею боретесь?
Так. А от роботою і боремося.
Роботою.
Насправді, чому от такий розрив шаблонів, ви не перші, насправді, в кого так відбувається. В нас зараз сформувалась дуже класна команда. Дуже молода у всіх розуміннях цього слова. Я не про вік, просто от душею, розумом і бажанням працювати. Дуже креативна. І завдяки тому, що є ця команда,
Народжуються ідеї, які хочеться втілити в життя.
так, народжуються ідеї. Плюс наша директорка, вона неодноразово наголошувала на тому, що ТЕАТР ЛЯЛЬОК – це не просто ТЕАТР ЛЯЛЬОК, це експериментальний майданчик. І ми можемо пробувати тут робити от те, що ми собі от вигадуємо, прописуємо. Чому ні? Це не заборонено. І ТЕАТР ЛЯЛЬОК насправді... Знову ж таки, я теж нещодавно буквально от в цій виставі зрозуміла, що оце от оживлення предмету як засіб, так, у театрі ляльок в дорослих виставах вистрілює просто шикарно. І ну, ніколи б раніше не подумала, що і для дорослих він може бути цікавим, цей ТЕАТР ЛЯЛЬОК. Так, він трошки інакший, він трошки не такий звичний, як ляльки за ширмою, перед ширмою, але це цікаво. І хочемо, чому, власне, і стирати ці стереотипи, щоб люди не думали, що ТЕАТР ЛЯЛЬОК – це тільки колобок, червона шапочка, там, я не знаю, Івасик Телесик, так, солом'яний бичок, і що це тільки класика, тільки народні казки, тільки ляльки.
Солом'яний бичок.
Це, ну, за ляльками ж завжди стоять актори. І те, що вони актори-ляльководи, не відміняє того, що вони актори, і вони так само можуть працювати на першому плані. І хочемо показати Плановість.
Да, і в такому форматі глядачі можуть побачити, як дійсно актори вкладають свою душу в ляльку і як вона оживає.
Так, і як вони навіть беруть просто якийсь звичайний предмет, але своїми руками вони його оживлюють, і він вже на сцені перетворюється у щось живе, що от живе своїм життям. Тому хочемо стирати оці грані, щоб театр ляльок був цікавим, був конкурентноспроможним серед такої великої кількості сьогодні розваг. Хочемо бути на рівні.
Так, і от ще про експериментальні майданчики. Є ідея створити виставу в автобусі.
В автобусі?
Да, от є автобус, да, люди можуть заказати його собі там під двір, заплатити квитки і прямо в автобусі подивитись. Якщо вийде навіть під час подорожі, автобусом буде відбуватися вистава.
Ну, формат насправді дуже цікавий, хотілося б насправді побачити його реалізацію. Окремо хотів би запитати про те, чи тільки хмельничани мають змогу наразі спостерігати за роботою театру ляльок, чи, можливо, ви десь гастролюєте, їздите в інші міста, берете участь в якихось, можливо, скажімо так, номінаціях, так?
Угу. Ми ну, гастролюємо в планах гастролі, звичайно, але наші актори завжди з виставами їздять по закладам освіти.
В планах
Це в нас нікуди не дівалося, це традиційно, садочки, школи, в інші тергромади їздимо з виставами. От і, власне, цю країну С, яка тільки завтра буде прем'єра, вже буквально там в 20-х числах вона поїде в Волочиськ, якщо я не помиляюсь.
Волоча. Так.
Тобто ми їздимо поки що, звичайно, теренами області нашої, ну, в силу певних обставин. Але от на жовтень у нас вже запланований вояж в Тернопіль.
Обмінні гастролі, да.
Так, Тернопільський театр ляльок приїжджає до нас з виставою, а ми зі своєю виставою їдемо до них. Це така нормальна практика між театрами, тому от такі речі. Крім того, про що варто сказати, що 24 вересня ми беремо участь у фестивалі, так, «Комора» називається.
Фестивалі в Кам'янець-Подільську з виставою «Хто відчиняє двері», з дорослою виставою.
Та сподіваємося зібрати всі призи. <laughs> От. І крім того, наші колеги їдуть на фестиваль театрів, міжнародний фестиваль до Литви.
Міжнародний.
Причому там задіяні театри з багатьох країн. Я пам'ятаю, що там і, Боже, Чорногорія, Грузія, Сербія, ну багато,
Сербія
Ну, чимало країн було, так?
так, багато країн. І от Україну, власне, представлятиме наш театр ляльок, тому от наші колеги повезуть тоді туди солом'яного бичка. І теж сподіваємося, що, та не сподіваємося, впевнені, що представлять наш театр на рівні, і думаю, що залишать, так, і залишать гарну згадку про себе.
і всю Україну.
Насправді намагаємося моніторити абсолютно всі фестивалі, які відбуваються в Україні, і намагаємося брати участь у кожному, навіть якщо він онлайн, навіть якщо там ще щось вигадуємо, намагаємося, тому що ми хочемо, аби і Хмельниччина звучала, ну і, зокрема, наш театр, тому що ми ж хочемо, щоб про нього знали.
У вас дуже гарні амбіційні плани. Я хочу побажати вам успіху і аби все, що ви собі задумали, у вас реалізовувалось. А наостанок запрошуйте глядачів на прем'єри, на дитячу, на дорослу, аби якомога більше людей прийшло.
Да, з радістю запрошуємо хмельничан, гостей міста 9-10 о 12-14 годині на прем'єру вистави «Країна С». Ну і дорослого глядача ми чекаємо 17 числа в 18:30 в театрі «Ляльок».
Та й загалом ми чекаємо вас щодня, окрім понеділка, бо понеділок в театрі вихідний. Наш театр радий дітям будь-яку годину, тому що у нас для вас завжди є і дитячий майданчик, і прекрасна зона відпочинку. Тому приходьте, не проходьте. Та фотолокації в нас чудові.
Фотолокації.
В нас, до речі, от і ваші колеги висвітлювали, з'явився новий мурал «Самчиківський розпис», тому можна і фото класних наробити, і батькам відпочити, і дітям пострибати. Тому не проходьте повз театру, коли гуляєте Проскурівською. В нас є багато цікавого, у нас є чим вас здивувати. І батьки, приходьте, ви відпочинете, діти розважаться.
Юрій Чайка, головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок, та Вікторія Земба, завідувачка літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок, детальніше говорили про прем'єри, якими театр ляльок